Хоча і Apple на презентації сказала, що працювала над цією версією декілька років, але все якось не дуже віриться. Ну так, є декілька цікавих змін, але на декілька років розробки це якось не дуже тяне, більше на декілька днів схоже. Саме головне, що годинник не такий вже й великий, як я собі думав. На фоні більшості якраз великих годинників по типу Garmin, ці все ж доволі акуратні і малі. Давай поділюся своїм враженням від користування ультраверсією Apple Watch, ну і зацінимо, наскільки це ультра рішення. Як я вже сказав, неочікувано приємно, що вони відносно все ж невеликі, навіть на моїй худій руці, при тому, що мені навіть Watch 7 на 41 мм сподобалися. А тут сам годинник має 49 мм і екран більший. Але якщо вони тобі сподобалися, то однозначно бажано їх перед покупкою приміряти на власній руці. Ну, по можливості. По дизайну це все ж зовсім інша концепція, бо попередні версії годинників мали скруглений екран, чим, як на мене, все ж прикольніше виглядають, але однозначно менш практично. Ну а тут вони собі цього дозволити не могли, бо дана версія для спорту, для екстриму, тобто для суперактивних людей, для яких красота, ну якби не на першому місці, на першому практичність і стійкість до будь-яких ситуацій. А відповідно основну частину даного пристрою добре було би захистити. Це вони і зробили, тому екран тут плоский, та навіть з невеличкими мікроскопічними бортиками. Саме скло тут сафірове, а це значить, що подряпин він точно не мав би боятися, але я якраз ділився відео, де екран не вдалося молотком розбити з першого разу. Тому, можливо, не тільки подряпин він не боїться. До речі, плоский екран кращий не тільки підвищеним захистом, але і зручнішим жестом назад, який капець, який був складний на скругленому дисплеї. Ну а сам корпус з титану, тому знову ж таки не дивно, що він має спокійно витримувати серйозні навантаження, навіть у вигляді молотка. Правда, його через це на руці якби досить добре відчутно, бо вага 62 грами, що приблизно у два рази більше у порівнянні зі звичайними Apple Watch. Що стосується самого екрану, то він став у два рази яскравіший, до 2000 ніт. На яскравому сонці точно буде помітна різниця з попередніми версіями. Також нікуди не ділась підтримка Always On Display. До речі, перший раз тестував годинник з Always On Display.
Він був якраз з коробки включений, то якось впадло було виключати. Ну а що? Автономність, кажу, тут велика. Але сам AOD виявився досить корисним, хоча і не завжди. Наприклад, в поїзді ввечері, коли ти не сам, може освітлювати цілий вагон, хоча і на мінімалці. Ну і це привертає до нього увагу. Зате на долю секунди швидший доступ до інформації. А ще ліхтарик на годиннику виявився корисним. При цьому саме на Apple Watch це зроблено досить цікаво, що він яскраво світить, коли опускаєш його, а коли піднімаєш, то знижує яскравість, щоб, наприклад, не лупити тобі в очі. По органам керування, то тут трохи оновлений Digital Crown, а саме ось ці насічки, вони стали якісь більш агресивними. Якщо рука, тобто сама кисть припіднята, то прокручувати неприємно, бо вони так ніби деруть тобі шкіру і зачіпаються, наприклад, за волосся, відповідно висмикують його. Це може викликати як мінімум дискомфорт. А щоб в мене не викликало дискомфорт відсутність вподобайки під цим відео, то не забудь її там влупити. Ну і звичайно новенька оранжева кнопочка, нова і спеціально для кастомних налаштувань. Але діло в тому, що цих доп. Функцій якби не так вже й багато, які на неї можна повісити. Список малюсінький і вибирати якби нема дуже з чого. Ну, особисто для себе це, наприклад, швидкий доступ до ліхтарика чи секундоміра. Ну а при утриманні це буде швидкий доступ до сирени. Також помітив, що її розташування не дуже зручне, бо часто, коли хочу нажати з правого боку кнопку, то можу випадково натискати оранжеву, так як палець шукає в що впертися. А сирена – це новий функціонал завдяки новому більш гучному динаміку, який має гучність до 68 дБ. І при його активації його буде чутно до 180 метрів. Відповідно, це для якоїсь екстреної ситуації, коли, наприклад, нема змоги рухатися, то в такий спосіб можна буде подати знак, де тебе шукати. Ну або на паркінгу, коли ти таксист, щоб тебе, наприклад, пасажир знайшов. Ну, в принципі, теж варіант. Хоча таксист з Apple Watch Ultra, а чому би і ні? Також новому динаміку допомагають ще нові мікрофони. Якщо у звичайних версіях він всього один, то тут їх три. Це що при поганих умовах ти зміг більш чітко передати, наприклад, свої координати. Або, наприклад, в супервітряну погоду, завершуючи пробіжку, замовити Big Tasty. Я, до речі, робив на нього огляд. Він є в телеграм-групі і посилання десь у описі під відео, ну або в коментах. Коротше, шукай десь внизу. З цікавих фішок, це для кого точність GPS була важливою, то тут вона стала кращою, бо він тут став двохдіапазонний L1 плюс L5, відповідно краща точність, стійкість і швидкість підключення. Також ультраверсія йде тільки в версії з LTE. Правда, поки це не підтримується в Україні, і сподіваємось, що вже скоро з'явиться підтримка, бо якось не гоже. Ну і з даною моделькою були представлені нові ремінці під різні види активності, з урахуванням їх особливостей. І цей, що в мене, я так розумію, для лазання по горах, уже встиг зробити замах на моє життя і залишив слід. Заберіть від екрану дітей і людей без почуття гумору. Ось це фото з місця злочину, слід, який залишиться на все моє життя. Тільки не розповідайте про це друзям і знайомим. Та добре, добре, не на все життя, бо через день, в принципі, зійшло, але було неприємно. Вже хотів подавати на Apple в суд, але поїв Big Tasty і, в принципі, заспокоївся.
А ще я дуже спокійний і задоволений, коли ти ставиш вподобайку. Ну і автономність. Для всіх цих спортивних завдань ні один спортсмен ніколи не вибирав Apple Watch, бо ніхто не хотів заряджати годинник кожен день. Особливо, якщо пішов в похід в гори на цілий тиждень. То може ультра змінить це все. При звичайному використанні виробник заявляє, що годинника має вистачати до 36 годин, а в ультразберігаючому режимі до 60 годин. На практиці з включеним Always On Display в мене виходило в районі 40% за цілу добу, що значить 2 плюс доби. А якщо виключити Always On, то буде вистачати на 3 плюс доби. Ну але як завжди, автономність це дуже індивідуально. Ну і дивлячись на цифри, ні, поки ультра не перевершила ті ж Garmin. Тому чекаємо ультра другого покоління, де, можливо, автономність стане ще кращою. Хоча впевнений, що будуть і ті, кому і цього буде достатньо. Що я зрозумів, користуючись ними? Зрозумів, що мій фаворит серед розумних годинників – це Apple Watch 7 серії. Про нього я робив огляд, він є на каналі. Після них йдуть Samsung Galaxy Watch 4 і 5 серії, це для Android користувачів. Також Watch Ultra дійсно для тих, кому потрібно трошки більше. Наприклад, навіть якщо ти не спортсмен, ти вже використовуєш версію на 45 мм, і тобі, наприклад, не вистачає автономності. Ну от хочеться тобі, щоб вони довше жили, то бери ультру. Ну і звичайно вони для суперактивних людей, яким автономності в максимум 60 годин вистачає на всі їх активності. І зарядити годинник, в принципі, не впадло, а не ті всі ці ваші автономності місяць часу, зарядка від сонця і це все. Не вимахуйтесь. Що стосується ціни, то якщо просто в вакуумі глянути на неї та на те, що це годинник, то хочеться запитати, ви там здуріли? Але якщо все ж глянути на реалії і ціни на ультраспортивні годинники, то питання те саме. Ви здуріли за годинник такі гроші? Та добре, добре, я адекватна людина і розумію, що для когось це вдала інвестиція, бо йому такого роду девайс дійсно потрібний. До речі, на фоні найдорожчих Garmin ці взагалі як задарма продають. Пиши у коментах, як тобі годинник і, можливо, чи плануєш брати собі такий. Ну або пиши, який у тебе зараз на руці гаджет. Ну а поки до зустрічі!